Іду зараз до особливої майстерні. Це не туристична локація, і вона точно не ляже в основу екскурсійної програми, але мені дуже хочеться показати вам, чим живе місто зсередини. Хто б у Звягелі не обирав собі меблі чи не брався за їх реставрацію, знає цей шлях і знає, що їх речі в надійних руках. Бо це руки наших оборонців, оборонців Звягеля і України. А єднає їх тут ветеран російсько-української війни Олександр Горох і зустрічає нас у виробничому дворі. Вітаю, Олександре!
Вітаю.
Для нас честь навідати ваше виробництво. Знаю, що роботи багато, але хочеться почути вашу історію і надихати наших ветеранів в усіх напрямках України.
Я теж дуже радий знайомству. Ходімо, покажу.
Про нього і побратимів, про бойовий шлях у пеклі АТО і масштабної війни, миротворчі місії, врятовані життя і пережиті жахи війни сучасники неодмінно згодом напишуть книгу. А нині місія в нього і команди не менш стратегічна і гідна. Ті, хто рятував, теж потребують порятунку. А робота для ветеранів, звісно, для заробітку, проте й можливість не опустити руки, а задіяти їх достойно та повернутись до життя. Меблі не перше, з чого починав Олександр, та й раніше не думав про викрийки, оббивки і каркаси. Але з підтримкою родини справа пішла вгору. Знаєте, для мене реставрація меблів – це щось таке дуже символічне. Ну, можливо, це моє суб'єктивне, але ви даєте їм нове життя фактично.
От якщо пам'ятаєте старе таке житомирське крісло, да, то воно буде зачищатися, все фарбуватися. Ми дивимося, якщо деревина ще більш-менш нормальна, буде витримувати ці всі навантаження, то його зачищають, фарбують і вже потім збирають знову до купи. От поролончик новий, а так воно десь виглядало. Ну, це два, будемо з двох робити одне, щось таке цікаве.
Скільки років йому?
Я думаю, більше 30. Це старі житомирські такі от меблі.
Тесть Олександра понад 20 років займався перетяжкою меблів, і саме його безцінні уроки заживили цю майстерню. Крісла, стільці, дивани, шафи – полагодити і відреставрувати тут можуть все. А паралельно в сусідньому цеху створюють на замовлення і сучасні нові моделі – м'які та корпусні. До речі, воєнний досвід часом вносить свої корективи у їх розробку. Кожен виріб максимально заточено під комфорт, а є ще й мобільні амбітні новації.
А зараз от саме вже ідея є ще створити от таке от ліжко-ящик для такого активного якогось постійного переїзду. Особливо буде військовим нашим корисно, да, так як вони часто міняють своє місце дислокації. Хтось виїжджає на рибалку, може там в палатки собі поставити. Ну все ж таки розкладушка, я знаю по собі, бо це такий от прям досвід, що спина, якщо там день-два або ніч переночувати на розкладушці, це хорошо. А як уже довготривалий час, там місяць, два, півроку, то, ну, звичайно, що спину вбиває так конкретно.
Ліжко-короб, як його називає Олександр, вже має свою патентну історію і чимало запитів від оборонців на позиціях. Ще пак, фактично це компактний трансформер, що розкладається впродовж хвилини, дуже зручний для транспортування і відпочинку, надто в умовах безумов'я.
Все, будь ласка, ось так швиденько все робиться.
Фантастично.
А ось модель, яка вже з матрациком зложена.
Скільки витримує ваги?
Корисне навантаження 200 кілограмів.
Ого, перевіримо.
Можемо
Ви скільки маєте? Я 55.
100.
Нам треба третій. Команда в Олександра невелика, але дуже згуртована. Адже їх у цьому камерному цеху об'єднує набагато більше, аніж каркаси, ніжки і фасади. І це більш ніж комфортне середовище для власної справи, що, до речі, розвивається в дуже різних напрямках. Хто зна, можливо, наступного разу ми вже прибудемо на подвір'я великого олійного заводу. Але вже тепер зрозуміло, за що б не брались наші ветерани, незалежно від масштабів, вони робитимуть це переможно і з шаною до рідного.